iPhone 15 Pro Max за 500 гривень. Для вас, друзі, кожен зможе взяти участь, як і минулого року. Донатите 500 гривень. Надсилаєте скріншот про донат в приватні повідомлення в інстаграм або в месенджер. І, друзі, через 2 тижня в описі до відео я напишу точну дату, точний час, в прямій трансляції на платформі TikTok ми його серед тих людей, які зробили донат, розігруємо. Один номерочок 500 гривень, 1000 відповідно два і так далі. Всі кошти, як завжди, направимо на допомогу Збройним силам України, друзі. Минулого року ми зібрали 900 тисяч гривень за iPhone. Цього року, впевнений, буде більше, якщо кожен з вас переступить через свою якусь гордість або не знаю через що, зробить репост, розповість про це товаришу, знайомим. І звертаюся також до блогерів, до яких це відео дійде. Не полінуйтесь, просто зробіть репост. Це важливо, ви це знаєте, знає наше військо, знає весь український народ. Давайте зберемо потужну суму за цей телефончик. І, друзі, їх ще буде, крім цього, два. Слідкуйте, підписуйтесь на соцмережі. Заздалегідь дякую меценатам, які надали кошти на ці телефони. Я думаю, ми зберемо за їх три потужну суму, друзі. Ну а хто ці люди, як я вже казав, я скажу на благодійному фестивалі в релакс-комплекс Шепільська, який відбудеться 23 серпня. Поїхав. Ви почули, та? 23 серпня я скажу, хто ці люди. Ну і заздалегідь відмітьте собі цю дату, бронюйте номери в релакс-комплексі. Буде неймовірний захід, друзі, на підтримку нашого війська. Ну а зараз швиденько до мене на трансляцію. Пігнали!